Я хочу дещо зробити проти <laughs> заборонено Женевської конвенції. А, слухай, ти подивись в ту Сталінку, в яку я попав. Що всередині? Кіндер-сюрприз.
Де, яка? Я не бачу.
А, там де остання точка. Коротше, я шмальнув неї, бо я подумав не по всьому зданню, а вони сиділи в тій точці такі дивляться.
А!
Коротше, вже не дивляться. Показую прикол. Показую, можу показати 7 раз. Я бажано, щоб вийшло з першого.
А все? А все?
Тепер показую ще один прикол.
Де він?
Хто? Кого? Кого нема.
Дайте.
Йому другий прикол сподобався більше. То ще раз, як ти на N?
Кого?
Типа.
Н латинська.
А, потужно. Спустя скільки часов гри я про це узнав? Ти спустя 40, да?
Якби ми втрьох не почали грати, то взагалі б не дізналися.
Реально.
<laughs> Ну, це я підсказав, ну ладно.
Що?
<coughs> Да.
Реально, да.
Угу.
База.
Нан. Панзершрек.
<laughs> О.
Що я про нього дуже гарні думки. А, його арта накрила. Потужно.
Шайзе.
Відбулася потужність.
Охоронення переводимо поближче.
Ми їх похоронимо.
<laughs> Да.
Я не жартую.
О, і ІС другий можна відремонтувати. Сюда.
Потужно.
Увага німецькому тигру! Здати назад негайно. Так само і піхоті. Негайно покинути позицію.
Мама!
Негайно.
Потужно.
Зона зачищена, можна захоплювати. Не дякую.
Почув.
Куда їх?
Я тебе почув.
А ну. Може, навіть стрілять не прийдеться. Потужно. <laughs>
Ну, я тримаю право, все решта за вами. Ой, точніше ліво. Кого? А, що?
Да вони всі по фронтальній зараз будуть їхати. О, а хай їдуть! <laughs> Хай їдуть, я не проти. <laughs> Я не проти.
А. <laughs> Реально.
Радянський солдат, під'їжджай сюди, не бійся.
Нам там контрнаступати здалося б, але кого це цікавить. Коли можна розстріляти прикриття.
Там Ісян, походу, щось целиться. Чи то мені здається?
Ні, він за 220 метрів.
А, зрос. Ну, вони так смачно стоять.
Підбив.
Я просто хочу, щоб їхня піх... Зрос.
Ого. Почув, побачив. Та дай прицілитися, я нічого не можу побачити.
Ми ще нічого не починали.
Нарешті.
Там в Перкелі стріляють 152-го.
Прикриваємо. А то мої кулеметники порозстрілювали. Кого? Я з тигра другого ловлю рикошет по
По чому?
масці гармати КВО-1.
Поняв?
Як це розуміти?
Не знаю. <laughs> Ну, зараз узнаємо, чи може американський М10 пробить КВО-1.
От я в бочину йому дав рикошет. А, в тебе цей хілкат чи...
Ні, М10.
Ні. Ага, понял.
Я вибив орудие. Що відбувається?
Артилерія. Точніше, каркеле. Все, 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 ну все, все, ну все, ну все, ну все. А мені медика треба. Аж них піхота залізобетонна. А вона проти кулеметів тільки. <laughs>
Повтори це ще раз.
Ну не проти таких кулеметів, це 50-й калібр, а не 7,62.
Мені подобається, як вони точки займають.
Ну. Хай займають. Ти приходь.
Я не проти. Я не проти.
Чекай, тут є танк. Да, Валентайн. Поняв, я не зможу прицілитися, поняв.
Ебанулся.
А мені попав. <laughs> Потужно. Боже мій, мене знову приїхало.
Американські інфоцигани поїхали потужнічати.
<laughs> Я знаю, що це означає. Окей, це інженерка, ага. Ну.
Непроста інженерка, тут Браунінг у нас є 50 калібр.
<laughs> Головне, щоб вони тобі не попали. А, ага, вони зводяться.
Сейчас будет весело, да? Не, не будет.
<laughs>
Так пристегивай и вези ее с собой.
Він так і зробив.
<laughs>
<laughs> Все.
Спизжено.
<laughs> Ух.
Ленд-лиз по-нашему.
<laughs> Реально.
Катюша, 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 сюда, сюда. Не попал. О, как же она сладкая.
Щас, секунду.
Що це?
Що там?
Щось летить, щось летить. Заходьте, заходьте, заходьте.
Аж пальці вибило. Мать знає! А де усі? Де всі?
Да, сейчас.
А.
Так, щас я попробую помогти тобі там з піхотою.
Ага.
Чисто теоретично.
Никаємося поки.
Кого?
Можна рибу.
Андрюша.
Потужно.
Потужно. Концерт Фауста дали? Походу.
Пішла потужність.
Потужно.
Пісок на катке. Мій тигр затанкував снаряд.
Потужно.
Гітлеріум.
Немайся на. Буйся, не майся на.
Ой, боже ж ти мій, блядь. Oh my God.
Бойся бога и 60-сантиметрового калибра.
Oh my God.
600 міліметрів рішає.
Да.
Реально.
Коли розмір має значення. Пряме влучання в башку.
А де Сян?
Ісян?
А, бачу.
Десь справа, да, справа.
Зараз я поняв?
Вже. Це йому за пушку.
Тигрюлі працюють.
Да ні, тобі цей прикол сподобається.
Я вже не розумію. Це буквально Прохоровка. <laughs> Я не розумію, де який танк. Поняв?
Ну, просили ж трошки допомогти.
Як мій комп ще не вибухнув, я не знаю.
<laughs> Боже, що відбувається? Ми так перевернувся. Буквально. На цьому і рішили. Зробимо ще трішки відеоконтенту по КТА. Як вияснилось, ми там ще <laughs> з нашого минулого заходу позалишались.
Ну да.
А я досі його не обробив.
<laughs>
Да-да, даб-даб я. Я знаю.
А штурм Берліна.
Там може і штурм Берліна. Єдине, що я пам'ятаю, що там куча ракетних обстрілів. <laughs> Позалишалось.
Трем терем тем терем терем тер.
Ой-ой-ой!
Потужно!
Так, чекай, де там моя катюшка готова вже?
О, боже.
Ну, її треба доробляти буде. Нам без задніх коліс.
Це відповідь прилетіла.
Давай ремонтуй, мужик, не стій.
Я їбу там уїбало.
Ну тепер можна, напевно, щось інше, крім лінії фронту взяти, я так підозрюю.
Та я, в принципі, все вже.
Не поняв.
Я теж. Якщо чесно.
Ну, як хочете.
Можна завтра продовжити.
Завтра.
Завтра. Завтра.
Єдиноголосно.
Рішення прийнято.
Ні.
Один
Протестую. Вето! Вето!
Нема у вас права вето, <laughs> обманштурмфюрер.
Вето!
Ви не Угорщина, щоб вето вести.
Реально.
Перкеле.
Так, завтра.
Шайс.
Завтра, завтра, що я хотів сказати завтра. О.
Tomorrow.
Саме смішне весь екіпаж. А, ні, не весь. Там почти всі мертві.
Похуй.
Ти краще подивись, що з штуки мої роблять.
Вообще похую.
<laughs> Це піздець. Що в них тільки зараз не летить?
Порвало когось.
Да.
О, совки. Ну, зараз вже нічого не врятує. Давай, їдь, їдь. Ну давай.
Кого можна підсипати снаряд?
Тобто рикошет.
Ща почекай. Я знаю, що у нього не отрикошетить. От я прям впевнений, що не отрикошетить.
Боже.
Аж дим розвіявся.
Це якщо що був останній, походу, залп, бо боєприпаси закінчились.
Якщо б не Карл Герат, то б ми програли в цю битву.
Якби не один тігрюля в центрі біля церкви.
Да.
Якби не захист Святого Духа.
До речі.
Відвернув всі снаряди. Не просто відскакували від броні танка.
Ой, то.
Ні одної потряпини на ньому не.
Базюки.
От реально God Mituns. Тут нічого додати. Чиста правда.